Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо, як контролювати основні показники в аккаунті Merchant Center, якщо ви працюєте з Google Shopping. Перше і найважливіше — це діагностика для того, щоб ви розуміли, яка кількість товарів у вас активна, а які товари відхилені. Для того, щоб перевірити відхилені товари, можемо трохи нижче подивитися і от побачити, які є проблеми, скільки товарів це відповідає цим проблемам, і також можете викачати ці товари для того, щоб з ними ознайомитися і виправити ці помилки. Також ви тут можете бачити проблеми з фідом, або якщо є блокування, ці помилки будуть у цьому розділі. Ще дуже важливо це контролювати, які програми у вас працюють, які мають бути. Перше, це інформація про товари розміщена безкоштовно, вона має бути активною. Ця програма допомагає вам залучати безкоштовний трафік з Google. Наступна програма – це товарні оголошення. І третє – динамічний ремаркетинг. Все це має бути активним. Додаткові програми, які допомагають рухатися, це відгуки клієнтів і програма оцінки товарів. Програми оцінки товарів і відгуки клієнтів, вони працюють на всіх зовнішніх сайтах, наприклад, OpenCart, WordPress, там є додаткові модулі, які дозволяють інтеграцію зробити. Також відгуки товарів можна налаштувати і на сайтах на Хорошоп. На сьогодні, да, це працює. Ще цікава інформація, що ви можете передивлятися розділ конкурентність цін по вашому прайсу, лідери продажів, тобто тут є цікаві можливості, завдяки яким ви можете покращувати каталог своїх товарів і ефективність рекламних кампаній. Тому, якщо у вас є активні кампанії в Google Shopping, перевірте те, про що ми поговорили, і це вам дозволить постійно контролювати те, як відбувається робота з Merchant Center, і не, скажімо так, пропускати ті помилки, які можуть бути по товарах або блокуванням.